151 рік промайнув, як у стінах знань світ розцвів. Тут мрії ростуть, наче цвіт весни, і юність палає в ясній душі.
151 рік – це мить і вік, це шлях крізь роки та покоління, це викладачі, що серця віддають, і молоді душі в науку ведуть.
У стінах цих тепло і любов, тут проростає майбутнє знов, тут віра у завтра, тут кожен студент знаходить місце своє.
Ім'я Довженка, як символ ясний, як промінь добра у дорозі земній, воно надихає, веде і зове, щоб слово і мудрість несли крізь віки.
Тут кожна лекція не просто урок, а в серці науки відважний крок. Тут твориться розум, тут діє душа, щоб освіта в кожнім серці жила.
Університет наш, мов рідний дім, де юність звучить у ритмі своїм. Тут дружба міцніє, як сталь, і кличе у світ педагогічний ідеал.
Скільки талантів звідси зросло, скільки сердець у житті повело. Хай кожен випускник несе в собі світу іскру добра, що горить крізь віки.
151 рік – це слава і честь. Тут праця, традиції, віра і гордість. Ми пишаємось тим, що навчаємось тут, де знання і любов тримають свій маршрут.
Хай сяє над містом знань квіт, хай доля дарує 100 тисячі літ. Нехай наш університет процвітає, і кожен тут світло науки плекає.
Хай пісня лунає над Глуховом знов про розум, про працю та віру й любов. Глухівський університет – то і скарб, і престиж, то символ освіти, вічних вершин.
Кожна аудиторія, мов рідний дім, де знання звучить у ритмі живим. Тут педагогів гартує мета, щоб сильна була Україна свята.